Друзі, вітаю вас на каналі Англійська на ґанку. Мене звати Ігор. Продовжуємо вивчати англійську мову. Сьогодні вже четвертий урок, і цей урок у нас буде більш практичний. Зараз ми згадаємо дієслова, котрі ми вже знаємо, і будемо прокручувати їх у нашій таблиці. To work – працювати. To love – любити. To see – бачити. Ці дієслова ми вже добре знаємо, тому що вивчали їх у минулих уроках. Давайте трохи попрактикуємося з цими дієсловами. Work, love, learn, see. Давайте нагадаю вам таблицю часів. Ми її вивчали в минулих уроках. Це часи групи Simple. Ви можете зробити скріншот або переписати цю таблицю собі в зошит, або у електронному вигляді. Як ми скажемо, я не люблю тебе. Я – це I, теперішній час. I don't love you. I don't love you. Як ми скажемо, чи буде він любити? Це майбутній час, future simple. Will he love? Present simple – заперечення. He doesn't love. Як ми скажемо, вони будуть вивчати англійську. They will learn English. Таблицю собі запам'ятайте, занотуйте або просто зробіть скріншот. Якщо треба, можу викласти її десь на Google Docs або на іншому файлообміннику. Повертаємося до наших дієслів. To work. Чи буде він працювати? Will he work? Чи буде він працювати? Will he work? Як ми скажемо, ні, він не буде працювати. No. He will not work. Ні, він не буде працювати. Як ми скажемо, вона буде працювати? Will she work? Will she work? Відповідь. Ні, вона працювала вчора. No. She worked yesterday. Як у пісні Beatles. Дієслово to work вам потрібно самостійно практикувати, використовуючи цю таблицю, робити різні речення.
Дієслово love означає любити. Ви всі його знаєте. Як буде "я люблю тебе", I love you. Чудово. Як ми скажемо, вона не любить його. Його це буде him. She doesn't love him. Це у нас теперішній час, present simple, заперечення. Вони не любили мене. They didn't love me. They didn't love me. Вони не любили мене. Добре, давайте запитання. Чи будете ви любити will you? You – це ти або ти з повагою, тобто ви. І також про декілька людей це також you. Will you love them? Чи будете ви любити їх? Will you love them? Або чи будете ви любити його? Will you love him? Добре. І відповідь yes. Yes, we will love him. Так, ми будемо любити його. Так, перейдемо до наступних дієслів. Дієслово learn – це означає вивчати, ви його вже знаєте, see – це бачити. У дужках його минула форма saw. Якщо ми кажемо в минулому часі past simple твердження, то ми використовуємо saw. Наприклад, я бачив тебе з нею. I saw you with her. I saw you with her. Чи будеш ти бачити його завтра? Will you see him? Його це him, а завтра це tomorrow. Використовуючи ці базові дієслова і часи групи Simple, ви вже можете зробити досить багато речень в англійській мові. Давайте розберемо нове дієслово для нас – це come, came. Come, came. Come – це приходити, прибувати. Came – це його минула форма. Я не прийду завтра. I will not come tomorrow. Я не прийду завтра. Я приходив вчора. I came yesterday. Я приходив вчора. Тобто я не прийду завтра, тому що я вже приходив вчора. Або прийшов вчора.
Вони приходять до тебе. Do they come to you? Вони приходять до тебе. Do they come to you? Чи приходять вони до тебе? Do they come to you? Або чи приходить <clears throat> вона до тебе? Does she come to you? Does she come to you? І відповідь може бути така. No, she doesn't come to me. Або no, she doesn't. No, she does not. Або does not. Давайте повністю. Come to me. No, she doesn't come to me. Давайте ще вивчимо декілька дієслів. Наприклад, як буде йти? Йти – це go. Це також неправильне дієслово. В минулому часі у нього є форма, називає went. Я йду до тебе. I go to you. Вона не йде до мене. She doesn't go to me. Know, knew. Це означає знати. I know. Я знаю. Will you know? Будеш ти знати. I knew. Я знав. Це неправильне дієслово, тому минула форма у нас іде у дужках. To start – це означає починати щось. А як буде закінчувати? Напевно, ви вже здогадались. Це буде to finish. To finish – це закінчувати. Як ми скажемо, я почав вивчати англійську вчора. I started to learn English yesterday. Добре, тепер давайте трохи попрактикуємося з цими словами. I know English. I know you. Я знаю тебе. Вона не знала їх. She didn't know them. Вона не знала їх. I knew it. Я знав це. I knew it. I started yesterday. Я почав вчора. Я закінчу завтра. I will finish tomorrow. Yesterday – це вчора, завтра – це tomorrow. А тепер домашнє завдання. Берете слова, які ми вивчили сьогодні, і прокручуєте їх по цій таблиці. Вам потрібно зробити декілька речень в майбутньому часі, твердження, питання, заперечення. У теперішньому часі present simple. Не забувайте використовувати I, you, we, they – це do, а he, she, it – це does. І минулий час.
В минулому часі питання це did, відповідь заперечення did not. Тобто так само, як у майбутньому, лише will міняється на did. Дуже схоже. До правильного дієслова додається d закінчення або ed, або якщо це дієслово неправильне, то у нього є минула форма. Наприклад, I see – я бачу, I see you, я бачив тебе, I saw you. Практикуйтесь хоча б по 10-15 хвилин в день, і ви зможете запам'ятати як оці нові слова, котрі ми вивчили сьогодні, так і часи в англійській мові Present, Past і Future Simple. Спочатку ви будете підглядати і підставляти слова в цю таблицю, але наша ціль, щоб це все було автоматично. Тобто, щоб мозок, не задумуючись, автоматично використовував часи в англійській мові. Для цього потрібна практика щоденна, не забувайте це. Дякую, що дивитесь канал Англійська на ґанку. Мене звати Ігор. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати свою думку в коментарях. Бажаю вам гарного дня. Bye-bye!